Моя люба, шановна спільнота! Сьогодні я хочу поділитися з вами, як я пікірую баклажани. Розпочну вам розповідь з того, що посадила я їх, вірніше посіяла 10 лютого. Посіяла три сорти одного виробника. Перший Гордіта, який перед вами, мені дуже сподобався. Дружні сходи, можна сказати, що 100%. Класичний отакий ось баклажанчик. Має класичну форму, має класичний колір. Другий, який я посіяла, Бризка. Він круглий, світло-світло-фіолетовий. І третій сорт, який я взяла, це Альбіно. Він білий. Але я вам скажу, дуже мені хотілося білого, але він мене не вразив. Зійшов він не дуже гарно. І сьогодні будемо ми пікірувати тільки Гордіту. Готова тільки вона. З чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо з підготовки нашого ґрунту. І я хочу поділитися з вами тим, який ґрунт роблю я. В першу чергу для баклажана він повинен бути легкий, щоб повітря проходило гарно. І тому ми беремо для цього одну частину садової землі, другу частину покупна універсальна. Потім додаємо, якщо у вас є вермикуліт, це гарне для проходження повітря. Додаємо пісок та попіл, і ось наша суміш готова. Я наголошую вашу увагу на тому, що садову землю ми додаємо для того, щоб наша рослинка після пікіровки і після посадки вже в огород не мала стресу. Із-за того ми при пікіровці додаємо садову землю. Відносно суміші я вам розповіла все. Тепер хочу заакцентувати вашу увагу на тому, в що ми садимо в нашій ємності. Беру використані пляшки коричневого або зеленого кольору, для того, щоб наші рослинки, будучи в цій ємності, корінці свої не повредили сонцем. Ви можете посадити в одноразові стаканчики чи в іншу ємність. Але от я роблю саме так. Такий у мене бюджетний варіант, можна сказати. На дно ми обов'язково кладемо подрібнений пінопласт, для того, щоб вода не мала застою.
І так я вам розповіла, робимо обов'язково, бачите, трошки упустила момент, обов'язково робимо дірочки в дні, щоб волога не застоювалася. Оце, пожалуй, все про ємність і про почву. Зараз ми з вами переходимо до того, як робимо саму пікіровку. Стакан, як ви бачите, у мене заповнений не наповну, але і це багатувато землі. Я зараз відсипаю. І коли ми будемо, використовую вилочку, нею дуже гарно підважувати, щоб не повредити наші корінці. Беремо і акуратненько підважуємо з усіх бочків і пробуємо його гарнесенько, акуратнесенько витягнути. От у нас, гляньте, получилося комочком. Гарний комочок, є там видно, що корінна система розвита гарно. І зараз ми ставимо його. Я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що багато хто говорить, що синенькі баклажани не заглубляйте. Але я по своєму багаторічному опиту хочу вам сказати, по своєму досвіду, що я цього не витримую. Я завжди при пікіровці заглибляю практично до самих сім'ядолій. Грамочку не. І от зараз ми покажу вам, як я роблю це, як я його сажу. От я приготувала ємність і сажу. Так, положила його чи поставила, то вже як кому вдасться, і засипаю. Засипаю нашою приготовленою земелькою. От подивіться, як воно у нас вийшло. Трошки притрамбовуємо, пальчиками беремо і додаємо, бачите, у нас він височенький, тому ми його заглиблюємо і додаємо ще земельки. Додаємо чуть ли не під самі сім'ядолі. Отак. Дуже не притрамбовуємо, в міру так, в міру. І зверху я обов'язково сиплю уже відомий вам кокосовий субстрат, який дуже гарно пропускає повітря, як я вам говорила, і дуже гарно обеззаражує землю. Тобто ми покриваємо верх, у нас уже нічого не заведеться зверху. Отакий вигляд має Пікірований баклажанчик.
Хочу звернути
Вашу увагу, що коли ми посадили, ми поливаємо синенький. Ну, ми поливаємо його дуже-дуже акуратненько. Робимо полив тільки на стіночки нашого посуду стараємося. Зауважити, що суміш я брала трохи зволожену і тому полив невеликий. Якщо ж вона у вас буде сухувата, полийте, але не робіть болота. І так синенький наш посаджений. Він буде рости, розвиватися у цій ємності ще довгенько, більше місяця. І коли настане час пересадки на город, то ви побачите, що наше стебельце, може, у кого воно вже аж почало дерев'яніти. Тому, якщо задерев'яніло, ви при пересадці на город не заглиблюйте вже, а витримуйте той рівень почви, який був у вас у ємності. А якщо не задерев'янів, то можете трошечки ще заглибити в огороді. Ну, я вам розповіла всі свої секрети пікіровки. Сажу багато років, як я сказала, і ця пікіровка дуже гарна. Мені подобається, і виростають гарні синенькі, і розвиваються гарно, і головне, що гарно плодоносять. Чого я бажаю і вам.